Владислав Чечоткін втілив ідею інтернет-магазину далеко не за один день. Він готувався до власного бізнесу з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, відправляв пропозиції начальству на своїй першій роботі, але від нього тільки відмахувалися. Нарешті Владислав сам зайнявся торгівлею, а дружина Ірина допомагала вирішувати операційні питання та займалася логістикою. А назва «ROZETKA» виникла з простої та зрозумілої концепції: будемо продавати все, що вмикається в розетку. Рішення запустити інтернет-магазин техніки у дві тисячі п'ятому році було неабияким ризиком. У той час онлайн-торгівля в Україні була практично відсутня. На сорок мільйонів жителів лише близько двохсот тисяч мали стабільний доступ до інтернету. Але Чечоткіни вірили, що за онлайн-торгівлею майбутнє. В успішності компанії зіграло декілька ключових факторів. По-перше, раннє прийняття електронної комерції. ROZETKA була одним із перших українських онлайн-магазинів, які з'явилися на ринку, і це дало їм значну перевагу перед конкурентами. По-друге, попередній досвід засновника. До заснування «Розетки» Владислав Чечоткін вже мав солідний досвід роботи в комерції та займав хорошу посаду в компанії Skyline, яка спеціалізувалася на продажу техніки. Тому він добре розумів цей ринок і бачив у ньому великий потенціал. Знав, чого хочуть покупці, що їм потрібно і як можна покращити сервіс. Також важливу роль зіграли конкурентні ціни. ROZETKA була відома своїми цінами, які були нижчими, ніж у конкурентів, що робило їх привабливим вибором для тих, хто шукав вигідні пропозиції. В подальшому значною перевагою стало розширення асортименту продуктів. ROZETKA пропонує широкий спектр товарів від електроніки та побутової техніки до одягу, косметики та іграшок. Це робить їх універсальним магазином, де люди можуть знайти практично все, що їм потрібно. Виділятися серед конкурентів компанії допомагає зручність покупок та клієнтоорієнтованість. ROZETKA пропонує простий та зручний у використанні сайт та мобільний додаток, а також гнучкі варіанти доставки та оплати, що робить процес покупки максимально комфортним. Розетці вдалося побудувати потужний та впізнаваний бренд, який асоціюється з якістю, надійністю та доступністю. Їхні маркетингові кампанії добре продумані та ефективні, а їхній логотип та слоган добре знайомі українським споживачам. Сьогодні ROZETKA не просто магазин, а маркетплейс рівня Amazon, який знає кожен українець.